Доброго дня. Ми сьогодні провели конгрес місцевий, місцевих рад при президенту України. Це перший такий в Миколаївській області. На меті його стоїть те, що треба отримувати повний запит від територіальних громад, від старост, від людей на місцях, для того, щоб ми це могли опрацьовувати, агрегувати та передавати на рівень загальнодержавний. Сьогодні було шість дуже важливих питань та обговорили в різному низку питань. По результатам цього конгресу будемо готувати протокольне доручення, протокол та звертатися до е, держави, скажімо так. Я, Антон Вікторович.
Добрий день усім. Ну, як уже було зазначалося, може, я частково буду повторюватись, але ж теж зазначу. Ну, перш за все, хочу подякувати президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському за такий потужний, крутий а, захід, платформу, як Конгрес місцевих регіональних влад. Він дозволяє вести відвертий діалог, він дозволяє конструктивно та системно спілкуватися на рівні державної гілки влади, виконавчої гілки влади і місцевого самоврядування. Сьогодні були присутні голови громад в залі, а також онлайн долучилися всі голови громад, деякі мали слово. Це важливо, це шлях для скорішого вирішення питань. І, по суті, ну, мета у них, в нас у всіх одна – це наша майбутня перемога. Ми всі в неї віримо і розуміємо, що це станеться, але, користуючись нагодою, хотів би зазначити наступне, що всі ресурси, які зараз є в громаді, вільні, вони належним чином мають бути частково скеровані на допомогу Збройним силам України, а також підвищення обороноздатності кожної громади, області і держави в цілому. А паралельно з цим маємо також вирішувати поточні проблеми, проблеми громади та будувати плани. Дякую.
Чи можемо ми коротко розповісти, які ці були шість питань і е, які конкретні рішення були ухвалені на цьому конгресі?
Я відповім так, що питання не про всі шість пройдуся, бо скажу, що основні питання – це водопостачання міста та області, районів, які не було водопостачання з дві тисячі третього року, та створення альтернативного живлення водою міста Миколаєва, тому що є певні корективи, про які не можемо зараз сильно говорити.
Колеги, давайте перейдемо до запитань, будь ласка.
Доброго дня, Олександр Матюшенко, телеканал «Март». Віталій Олександрович, зважаючи, що Конгрес місцевих та регіональних влад, розуміємо, що зараз гостре питання на місцевому рівні – це майбутня доля П Д Ф О військових і для нашого регіону, зокрема. Чи проговорювалося сьогодні це питання під час Конгресу? Можливо, є у вас якісь кейси напрацювання вже і бачення з цього приводу? Дякую.
Дякую за питання. Це питання теж звучало, тому що це дуже важливе питання. Я б раніше казав, Миколаївська область, там сорок два відсотки у нас було до цього П Д Ф О, в Миколаєві стояло дев'ять бригад. І на зараз, коли є перевищення бюджетів через П Д Ф О, невластиві, скажімо так, доходи для громад, в тому числі громади приймали, розміщували іноді військові частини, та П Д Ф О частково повертали для збільшення обороноздатності, обороноздатності цієї частини. Цей закон е, приведе до того, що сто відсотків податків, які сплачують воєнні, підуть на створення вітчизняної зброї. Тому я повністю підтримую це, незважаючи на те, що нам дуже важко, незважаючи на те, що ми прифронтові регіони багато втратили. Я гадаю, що всі підтримують ідею, що найскоріше перемога, а потім ми за все інше наздоженемо. Тому я повністю підтримую цю історію, зважаючи на те, що всі гроші йдуть саме на вітчизняне будівництво зброї та боєприпасів. Але при цьому додам, що розуміючи, там, наприклад, Очаків, в нього там під дев'яносто відсотків П Д Ф О складає бюджет. З уряд, уряд повідомив, що будуть створюватись, будуть вирівнюючі дотації, які повернуть на рівень податків дві тисячі двадцять першого року, плюс зростання соціальних стандартів та комуналки. Тобто наш, особливо, ну, конкретно наш регіон, будуть отримувати частину від тридцяти двох мільярдів гривень, яку передбачив уряд на зворотню дотацію тим регіонам, які це потрібно. Тому наші громади та область отримує зворотню дотацію по формулі, які прораховують двадцять перший рік плюс підвищення стандартів.
Я також додам, вчора відбулася нарада на рівні голів обласних рад. До неї долучився перший заступник Верховної Ради пан Кулеба та профільний комітет, ну, народні депутати профільного комітету. Від мене надійшла пропозиція на загальне обговорення стосовно того, щоб застосувати, час ще є, можливий диференційований підхід до цього питання. Тобто, ну, елементарне моделювання, зважити на показники бюджету на прикладі півдня, сходу, центру, заходу і найпростішим шляхом промоделювати. Тобто є П Д Ф О, нема П Д Ф О. І потім отримані висновки все ж таки проаналізувати і застерегтись від можливих проблем стосовно там секвестра бюджету та інших негативних явищ, які можуть відбутися. Рішення, не то що рішення, пропозиція була прийнята і взята до уваги.
Дякуємо, колеги. Ще питання?
Антон Вікторович, можна ще одне запитання? На останній сесії обласної ради було ухвалено рішення про передачу низки гуманітарних об'єктів з балансу області на уже місцеві громади. Хотілося запитати стосовно подальшої їхньої долі, чи вони будуть передані, це там і школи, і профтехучилища, і лікарні, чи вони будуть залишатися виконувати ту ж саму функцію, яку вони виконували раніше, чи зможуть громади вже змінювати їхнє призначення?
Ми говоримо зараз про профтехосвіту, так, насамперед. Дякую за запитання. Так, дійсно таке рішення було прийнято, але мова не йшла про передачу, мова йшла про підготовку. Зараз опрацьовані пакети документів по тим закладам, яким було прийнято рішення, підуть в профільне міністерство. Вони ці пакети документів розглянуть і буде затвердження, а потім ще буде прийматися додаткове рішення в розрізі кожного закладу і зважаючи на позицію кожної громади і позицію, ну, звісно, області, дивлячись на перспективи того, що буде відбуватися. Дякую.
Колеги, да.
Федір Бондар, Суспільне, Миколаїв. Будь ласка, Віталій Олександрович, я е, припускаю, що не всі подробиці можна оголошувати щодо варіантів е, вирішення проблеми з водопостачанням до Миколаєва, але принаймні, крім традиційного старого водогону з Дніпра, чи розглядаються інші можливості, чи можлива тут іноземна допомога?
Дякую за питання. Ну, я розкажу про одне з великих проєктів, які ми хочемо реалізовувати додатково до тих, що, про що не можемо казати. Це відновлення роботи жовтневого водосховища. Ми будемо звертатися до уряду та до Офісу президента по підтримку по цьому проєкту, тому що в нас має бути резервне водопостачання в місті, і саме жовтневе водосховище до дві тисячі шостого, якщо я не помиляюся, забезпечувало цю потребу. Тому в тому числі в нас є проблеми певні з водою через те, що у нас немає резервного водосховища. Тому цей проєкт, я вам кажу вголос, ми будемо шукати підтримки уряду, незважаючи, ну, зважаючи навпаки на те, що є дефіцит бюджету, це йде війна, але цей проєкт на перспективи повинен бути реалізований.
А щодо джерела сказати не можете?
Води чи грошей?
Джерела надходження, джерела надходження води, так.
Вода буде дніпровська.
Колеги, є запитання? Будь ласка. Юля, мікрофончик.
Юлія Винник, п'ятсот дванадцять. А, скажіть, будь ласка, нещодавно уряд виділив шістдесят мільярдів гривень на швидке відновлення регіонів. Чи отримала щось з них Миколаївщина, чи, чи отримає? І якщо так, яка сума і які проекти передбачені на ці кошти реалізувати? Дякую.
По пам'яті відповім, що
Це є, є відновлення, перепрошую?
ні.
Ні, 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 це п'ятнадцятого вересня, вересня ми, цей прем'єр-міністр писав, що виділили шістдесят мільярдів на швидке відновлення регіонів.
Я, я, там є просто різні програми, які займається Міністерство відновлення. Є прямі державні програми, є прямі державні субвенції і місцеве самоврядування там, з місцевих бюджетів. Я по пам'яті скажу, якщо дасте запит, я вам розгорну, які проекти реалізовуються в рамках того, що ми можемо робити. По пам'яті шістдесят чотири мільярди гривень – це двадцять другий і двадцять третій роки отримала Миколаївщина. Частина в них значна вже в роботі, частина з них буде перехідна на двадцять четвертий рік, в тому числі великі проекти, такі як один і два – це відновлення водопостачання, заміна мереж, це дві лікарні надкластерні, які подаються зараз по шість, там, шістсот з чимось, і вони перераховуються, буде більше. Тобто проекти великі, гарні – це те, що працюється за державний кошт. Крім цього, більше мільярда гривень за рахунок місцевих бюджетів відновлюється. Це всіх рівнях, це села, територіальні громади, міста. А, окрім цього, є підтримка міжнародних партнерів, яка теж вже враховується в сотнях, ну давайте так, сто плюс мільйонів євро, які зараз відпрацьовуємо. Це все систематизується, і ви будете бачити зараз реалізовані проекти. Що на конгресі обговорювали дев'ятнадцять, так, не помиляюсь, проєктів ООН, які були проведені тендери по відновленню лише закладів освіти, оголосили вчора. Тобто це процес повністю йде, я не можу, на жаль, тримати всі цифри в голові, але якщо ви дасте запит, я вам дам широку відповідь по кожному о, питанню. Антон Вікторович, хочете додати?
Дякуємо,
Ну, так само підтримую. Тобто, ну, все в голові дуже важко тримати, але якщо належний запит надійде, то дамо розгорнуту відповідь. Дякую.
колеги. Є ще запитання?
Запитання таке. Анатолій Білоножко, газета «Миколаївські новини». Міністерство фінансів планує з шести тисяч семисот до семисот підняти мінімальну заробітну плату з першого січня. Зараз ситуація дуже тривожна, тому що це величезне навантаження на малі підприємства у першу чергу. Можливо, якісь варіанти були от на Конгресі місцевих громад, наприклад, щоб повернути малим підприємствам то ті два проценти, два відсотки, які були минулого року. Тобто це якийсь життєдайний такий податок був, щоб підприємства могли вижити. Якщо ні, то скажіть, будь ласка, яким чином можна підтримати на Миколаївщині малий бізнес у першу чергу? Дякую.
Дякую за запитання. Розділю на дві частини. Одну дуже неприємну. Перше, Ми минулого року були в активній фазі військових дій, зараз ми відновлюємося. І першочергово, що нам потрібно, це податки. Я дуже люблю і поважаю бізнес і сам до нього відносився, але ви розумієте, що зарплатня не середня, не мінімальна, у нас далеко на сім тисяч гривень. Тому <clears throat> збільшення податкової бази на чотириста гривень не вплине суттєво на наших підприємців. Але це потрібно робити до цього. Але уряд розробляє програму зараз гарну дуже, і воно стосується десяти пріоритетних регіонів, в тому числі Миколаївська область, щодо фінансування і кредитування. Дуже гарний проєкт, але я не можу про його презентують офіційно Мінфін, Мінекономіки чи Офіс Президента. Але ці шляхи, ну, ці програми, які ви питаєте, вони вже на виході, вже навіть постанова прийнята.
Будь ласка.
А в Миколаївській області конкретно є проект?
Чи є серед звернень, серед тих пропозицій, які звучали під час Конгресу, пропозиції щодо залучення додаткових коштів, можливо, фахівців для розмінування області?
Ні, не було. Миколаїв ще є одним з лідером по темпам розмінування, і в нас залучені максимум. Тобто ем, немає на ринку там вільних машин, які можуть розміновувати, чи людей. Ми вчимо міжнародні ен джі о, вони навіть навчають наших місцевих жителів, платять їм за це гроші для того, щоб вони розміновували. Тобто темпи дуже гарні. Єдине, що можу додати, що за результатами там зустрічі на високому рівні президента та міністра президента Південної Кореї мають до України приїхати там танки розмінувальні наступні. Це те із нового. А так, в принципі, розмінування йде великими темпами, і це питання зараз не стоїть.
Відсоток можна назвати?
Ну, вісімдесят тисяч, щонайменше, зараз з двохсот вісімдесяти тисяч гектарів. Але є ділянки дуже складні, які займуть проміжок великий.
Дякую. Дякуємо.
Стеценко Ольга, Новини Н. Якщо повернутися до питання про П Д Ф О, чи означає це, що заяви Сенкевича про те, що не буде вуличного освітлення, що прийдеться звільняти людей, не відповідають дійсності, якщо будуть дотації?
Це питання треба обраховувати і рахувати, йому видніше з точки зору керування містом по його структурі затрат. Але гадаю, що він не врахував зворотню дотацію, яку зараз ми теж не можемо прорахувати, яку отримує місто саме на покриття цих е, витрат. Тому, можливо, він правий, якщо забрати все П Д Ф О, але коли отримуємо зворотню дотацію на вирівняння, то цих проблем не буде. Тому і так, і ні.
Дякуємо. Представляємось.
Алла Мірошниченко, Укрінформ. Пане Віталію, ну за місяць практично стартує опалювальний сезон. Можете трошки охарактеризувати, в якому стані зараз знаходиться область в цьому плані? Що ми, що нам вдалося відновити за літо, енергооб'єкти які, і, можливо, ще щось зараз наздоганяємо? Як це все має, який це все матиме вигляд через місяць? Дякую.
Дякую за питання. Підготовка до опалювального сезону була почата ще в, тра... в квітні місяці. У нас зараз відсоток щось близько вісімдесяти шести готовності. Ми не тільки відновили готовність свою критичну інфраструктуру до опалювального сезону, а ще диверсифікували, диверсифікували її. Тобто ми кажемо і про додаткові джерела живлення, і про, про безпеку з точки зору не незалежності, як то, енерго, енергонезалежності, скажімо так. Тому вважаю, що ми саме опалювальний сезон, дай Боже, проведемо, пройдемо гарно.
Дякуємо.
п'ятсот дванадцять. Скажіть, будь ласка, чи проводяться наразі перевірки укриттів, чи відновлюються вони і на якому зараз стадії питання? Дякую.
Дякую за це питання, але я вам відповім трохи там в інший спосіб, якщо дозволите. У нас проводяться перевірки укриттів, дуже суворі, був навіть звільнена людина, яка за це відповідала по місту. Але при цьому використання укриттів зменшується щодня в Миколаєві. Саме через те, що люди знають, як це поводиться завдяки нашим Збройним силам і таке інше. При цьому це знімає, не знімає відповідальність, що це треба робити. І з першого жовтня ми розгортаємо ще пункти незламності додатково, і в укриттях вони теж є, тому що ми розуміємо, що нас чекає. Ми не чекаємо, що будемо їхати, будемо ми їх шукати потім. Але питання укриттів зараз стоїть, але потрібно, щоб люди теж відповідально до цього ставилися і використовували їх.
Дякуємо. Питання.
Олена Козубовська, NikВести. У мене питання дещо не по темі Конгресу, однак у квітні ви виступили на сесії міськради і заявили, що не можна скорочувати реальних лікарів під виглядом, під виглядом скорочення пустих ставок. Ви тоді сказали, що берете ситуацію на свій особистий контроль і більше не дозволите такому повторитися. Однак вчора, вісімнадцятого вересня, головний лікар лікарні швидкої допомоги підписав наказ про скорочення ста сорока трьох штатних одиниць. Скажіть, будь ласка, серед цих скорочених скільки реально звільнених буде лікарів та медсестер?
Звільнених буде нуль, тому що у нього завдання є скоротити двісті з чимось ставок зайвих.
З ста сорока трьох. У нього навіть зайві залишиться для того, щоб використовувати цей зарплатний фонд на перейменування інше. Це питання не лежить в площині лікарів, як ви підкреслили, чи реальних людей. Це питання лежить в площині менеджменту і оптимізації роботи. Тому що раніше, до реформи, лікарні отримували фінансування, і вони могли розпоряджатися цим, як вони вважають, ефективно, неефективно. Зараз по реформі ен ес зе у залежить від кількості проведених операцій, пацієнтів і таке інше. Так ось деякі лікарні мають запас п'ятдесят мільйонів гривень на, на рахунку, деякі лікарні вчасно оформлюють пакети, в тому числі військові, а деякі лікарні не можуть два роки провести до ладу штатну свій, свій розпис. А потім ця проблема з'являється у мене і у мера за один день. І їх інколи підтримують журналісти, бо тому що тема дуже гаряча. Я вам відповів на ваше питання? Дякую.
Колеги, є ще запитання до наших спікерів?
п'ятсот дванадцять. Ви згадали про лікарні і пам'ятаєте, був брифінг, де ви казали, що будуть тривати перевірки по лікарням, періодично звітуєте про це. А чи можете озвучити якісь останні дані, що дали перевірки, на якій зараз вони стадії, чи активно тривають?
Я попрошу Антона Вікторовича відповісти на це питання.
Дякую за запитання. Ну, враховуючи, що попередній тиждень в нас був предсесійний, сесія відбулася в четвер, у нас вже процеси фіналізуються, і найближчим часом ми вийдемо на брифінг, я так розумію, ну, чисто по цьому питанню. Дякую.
Я додам чому, тому що багато роботи проведено, створена комісія, є новий заступник, буде, є, я сподіваюся, вже оформили в облздраві, є певні завдання, є певні кадрові рішення, які будуть прийматися там до кінця року, тобто структурна робота по медицині проводиться, в тому числі те, що готує особисто Антон Вікторович як голова обласної ради. Тому до цього брифінгу, будь ласка, запрошую, і Антон Вікторович розверне це питання в широкому сенсі.